Бонжурно, бонжурно, шановне панство. Вітаю вас всіх, як настрій. Дивіться. Подув легесенький такий вітерець. І ось він перед вами. Зустрічайте потужного конкурента з Кореї, з Південної. Hyundai Tucson сімнадцятого року третього покоління. Пробігу в нього на колесах сімдесят дві тисячі кілометрів. Майже нова автівка, тачка з Америки була, в нього механічне ушкодження були. Це решітка передня та бампер, бампер нові, бампер новий та решітка нова. Потім ми пройдемось по лакокрасочному покриттю толщиком і слідкуйте на відео, будуть фотки ушкодження, які були в нього в Штатах. Все я вам покажу, розкажу і все, все ви побачите своїми очима. На ньому встановлена літня резина Kumho двісті п'ятдесят п'ять шістдесят ер сімнадцять, майже нова, не потребує, не потребує заміни, але заміна повинна бути на зиму. Один єдиний власник на Україні. В автівці не треба взагалі нічого робити. Все зроблено. Дуже дбайливий господар, світлий салон, охайний. В автівці не палили жодного разу. Все чисто. Безпека вся ціла була в Америці. На даху антена. Ось для малюків є пасок. Можна а, зробити ось сідуху для малюків. І ось так от посадити і причепити от сюди. Клац, і все, ваш малюк буде у безпеці, зафіксований пасинком. Це таке є рішення, якщо нема у вас дитя, дитячого крісла. Повний електропакет в ньому є. Що тут дивиться? Ага. Запасне колесо, докаточка. Ні разу не встановлення, не встановлювали її. Нова, домкрат ще ні разу не доставали. І багато дуже місця для якихось речей, щіток та всього, чого забажаєте. Тут ніша є, тут ніша є, тут є такі кільця, щоб притягнути свій якийсь багаж. Розетка під дванадцять вольт. Гарний в нього багажник, розложується. Бачите, раз.
Два. І ви можете спокійно сюди е, будь-що. Дає вам перед седаном взагалі, ну, переваги, ну подивіться, який е, багажник в нього. Е, майже п'ятсот літрів. Вам вистачить, ну, покласти сюди стиралку, два лісопеда, там щось ще. Дуже-дуже багато місця. Зверніть на це увагу. А, спинки регулюються. Ну, мені важко однією рукою все робити. Під накутом. Все, щолк. Е, так, що давайте далі. Спинки регулюються під накутом, складаються, все, електропакет. Ручник, бачите, педаль. Це непривично для нас, це, ну, це є педаль. Як у Мерса. Е, педальний вузол. Бачите, в якому стані, тобто. Все чики-пуки. Електросидіння для водія взагалі в дуже гарному стані, як нове. Мультикермо, все працює бездоганно. Допомога при спуску автівці і блокування є в нього. Так, що тут у нас? Камера заднього огляду є. Ну, тобто кришка багажника відкрита, ну, камера, бачите, камера, бачите, є. Так, підігріви. Підігрів сидінь тут нема. Є тут е, розетки під дванадцять вольт, одна в багажному відсіку, ю ес бі-шка, і аукс, три п'ять джек для наушників. Все дуже просто, лаконічно, але все, що повинно бути, в ньому є. Зайву, зайвої електроніки, електроніки тут нема. Авто, датчик на світло є. Так, давайте, е, друзі, давай-ка ми, давайте ми швиденько пройдемось по лакокрасочному і подивимось, що малювали, що не малювали. Е, по-перше, скло вже не рідне, е, не оригінал, помійне. Так, капот. Що у нас? Капот у нас мальований, тобто його красили. Так. А, нагадую, що решітка тут нова і бампер тут новий. Крило праве переднє. Так, не малювали його, не малювали.
Стійка ціла, дверцята пасажирські передні цілі, не мальовані, задні пасажирські не мальовані, крило праве не мальовано. Так, по даху що у нас? Дах не мальований з цієї сторони. Кришка багажника. Кришка багажника не мальована. Так, все. Крило заднє ліве не мальоване. Е, тільки є така царапина, є аж до ґрунта біля кришки е, заливної горловини баку. Крило ліве не мальоване. Так, дверцята пасажирські ліві задні не мальовані. Водійські. Водійські не мальовані. Так. Все. Крило переднє. А ось крило переднє подмалювали йому трохи. Ліве крило переднє подмальовано, капот мальований. І все. Більш нічого тут не мальоване. Так. Е, одна з найкращих електроніць у світі е, в цьому, в цій автівці, яка е, з ладу не вийде. Тобто дуже потужний конкурент з Кореї Південної для японського автопрому. Це, це вже доведено. Жвавий і відмінно керований в будь-яку погоду і пору року він. Красивий темно-сірий колір, і він не змусить часто вас від, відвів, відвідувати мийки. Чистий доглянутий салон, це ми вже бачили, в машині ніякого куріння не було, ціла безпека повністю. Побачите фотки, я буду редагувати відео і всі фотки побачите. Повний привід в ньому А В Д, камери заднього погляду, повний електропакет, електропривід водійського сидіння, допомогу при спуску, датчик світла, круїз-контроль, розетка, три розетки на дванадцять вольт, стан нового, стан нового автомобіля. Це сто відсотків. Чудовий міський позашляховик на повному приводі, що дозволяє використовувати цей автомобіль у будь-яких умовах. Чи то бездоріжжя, чи то звичайні поїздки по місту. Автомобіль, я так вважаю, що автомобіль унісекс. Він для будь-якого віку і тим паче для будь-кого, будь то чоловік чи жінка, це не має значення. Дуже класна автівка, в нього дуже класна шумка, він все глотає, ходовка не пробивається. Тобто, ну, це не той Tucson, який був раніше, оце такий якийсь, ну, він такий, <laughs> був в такій формі, для мені він нагадував каракатицю якусь. А це вже третього покоління, він дуже схожий на Санта-Фе, Санта-Фе нову. Величезний, величезний дуже багажник дасть вам перемогу перед седаном, я вже це казав.
І ваша сім'я в, ну, в цьому Тюсоні буде в цілковитій безпе-, ну, в цілковитій безпеці в цьому сучасному автомобілі від творців сучасних і надійних автомобілів з, з Південної Кореї. За вашим бажанням ми можемо встановити ел пе ге від наших партнерів ем ер сі італійське з високоскоростними форсунками. У вас буде витрата газу приблизно сімдесят відсотків, а бензу тридцять відсотків. І він ще стане потужніший, тому що у газу октанове число сто вісім. І якщо воно буде, газ буде мішатись з бензом, він стріляє намного краще. Тобто газова установка буде мати гарантію п'ять років чи двісті тисяч кілометрів пробігу. Це дуже багато. Таким чином ви зможете суттєво зекономити ваш бюджет на витрату палива і ці кошти вкласти в якусь подорож. Пакуйте валізи, збирайте чемодани, садіть малюків назад і вирушайте по всій країні, чи може за кордон, чи будь-куди. В будь-яку пору року цей автомобіль вас не підведе ніде. Ще у нас осталась технічка, давайте швидесенько по технічці. Тобто двигун два літри, бензин, е, рядне розташування циліндрів, кількість циліндрів чотири, кількість клапанів шістнадцять, потужність кінських сил сто сорок, сто шістдесят три, перепрошую. Обертаючи максимальна потужність, обороту в хвилину шість тисяч двісті. Він може на шість тисяч двісті крутитись. Крутий момент в нього сто дев'яносто два ньютона метрів. Динамі-, динаміка та витрата, дивіться, максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину, час розгону одинадцять і вісім. Витрата палива в міському циклі одинадцять, за міський цикл шість. Це я так вважаю, що на крузаку, на круїз-контролі буде шість при десь дев'яносто п'ять дев'яносто кілометрів на годину. Він буде таке витрачати. А може також, а може навіть і мі-, і менше. Витрата палива, палива змішаний цикл, у ньому вісім і три. Габарити, кількість місць п'ять, довжина чотири, це в міліметрах, довжина чотириста, чотири тисячі чотириста сімдесят п'ять міліметрів, ширина тисяча вісімсот п'ятдесят, висота тисяча шістсот сорок п'ять, колісна база дві тисячі шістсот сімдесят, колія передніх коліс тисяча шістсот чотири, колія задніх коліс тисяча шістсот п'ятнадцять, збережена маса в кілограмах тисяча сімсот вісімдесят сім, повна маса дві тисячі сто сорок. Об'єм багажника, ну так, літ, літрів чотириста, чотириста вісімдесят вісім, а я казав п'ятсот. Ну, трохи помилився. Можете поставити мене, мені неочі в угол. Об'єм паливного баку шістдесят два літра. І от в нього гарний діаметр розвороту, мені дуже сподобався, десять і шість. Кліренс в нього сто сімдесят два це на цих колесах. Якщо будуть ди- диски е, вищого радіусу, то кліренс можна е, ще е, вище зробити. Чи поставити е, пружини вище, чи проставки е, поставити, і він стане вище. Ну, я не думаю, що це потріб- потрібно робити. Він і так дуже високий, при-, плигає собі на любі, на любі, е, там бровки. Е, Так, зверніть увагу, що А К П П в нього шість ступеней, і А К П П в нього гідротрансформатор звичайний, ніяких там е, ременів нема, тобто е, це не робот ніякий, тобто дуже надійна К П П. І робить її Hyundai Kia, ну, Корея. Е, шановні друзі, е, ну ось ми і пройшли кратко бігло по цьому, по цій автівці е, Hyundai Tucson третього покоління дві тисячі сімнадцятого року. Зверніть увагу на автівку, дуже, дуже гарна, е, як новий. Е, мало в ньому ушкоджень. Тобто автівкою ви будете дуже задоволені. Друзі, запрошуємо вас до себе у гості. Обіцяємо дружну та професійну підтримку е, та захоплюючий тест-драйв. Е, Кава, чай та цукерки. Все, все це є е, завжди. Розглянемо варіанти обміну, надаємо послугу е, пригону автівок за кордону С Ш А, Європа, Грузія під ключ, у кредит та лізинг. Допомога від е, професіоналів, е, які зможуть вам допомогти підібрати автівку, якщо ви знайшли там по об'яві чи десь е, і хочете собі придбати, ми е, приїдемо з вами, у нас обладнання, обладнання для цього. І ми з вами е, посмотримо, стоїть, е, стоїть ли купляти цю автівку чи не стоїть, і дамо свої рекомендації. Е, Можемо срочно викупити вашого железного коня. Е, Можливість дати кредит, лізинг у будь-якій точці е, нашої країни. Друзі, бажаю вам усім добра, тепла, любові, чистого неба над головою, просторої дороги та довгих-довгих років життя. Ну, на сьогодні все, все. Па-па, арівідерчі чи арівідерчі. <laughs> Чи пока. Все. Дякую за увагу.